Якщо у вас є соціальні платформи, такі як Facebook, Instagram, TikTok, ви вже можете за рахунок них мати додаткове джерело доходу. Всі ми дивимося різний контент на цих соціальних платформах, і там є неймовірна кількість як контенту життя людей, так і пропозицій. Звичайно, сьогодні на просторах інтернету дуже багато контенту саме із запрошенням і до співпраці і заробітку саме онлайн. Це класно, в цьому треба розбиратися, і саме головне, знаєте, дати людині правдиву інформацію для того, щоб вона не втратила свої гроші. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, і ми сьогодні поговоримо про інструменти клубної компанії Livegood, які можна поєднати із вашими соціальними сторінками для того, щоб ви мали основне або додаткове джерело доходу. На чому все це будується? Справа в тому, що клубна компанія Livegood, якщо хтось не знає, вона зареєстрована в Америці, в штаті Флорида, працює виключно в правовому полі. Все це можна перевірити в описі даного відео. Ви знайдете клікабельне реферальне посилання, де можете безкоштовно здійснити екскурсію вже по сайту клубної компанії. Там буде розділ інформаційного характеру, як про засновників, про реєстрацію клубної компанії, а також ви вже будете знайомі із маркетплейсом. Тобто це маркетплейс по підписці. Він дає перевагу абсолютно для кожної людини. Це клуб, який сьогодні вже зробив революцію в комерції, бо він запропонував людям споживання продукції сьогодні на полиці маркетплейсу. Саме лінійка wellness – здоров'я, спорту, молодості, краси і довголіття. Чому? Тому що здоров'я пріоритетом є для кожної людини. Усі ми хочемо бути і залишатися здоровими. І продукція дійсно преміум-сегментна, найвищої якості, з сертифікатами, і ще й вона проходить оцінку незалежними лабораторіями саме сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Це класно, тому що ми сьогодні розумні з вами споживачі, ми не хочемо переплачувати дійсно за високоякісну продукцію. І ось оцей номер один є доступним для великої кількості людей. Продукція не містить мережевої націнки, вона дешевша на 75% від інших представників на світовому ринку. Чому це зробили засновники? Тому що вони саме подивились в сторону того, як світ потребує оздоровлення. Люди набагато раніше починають хворіти різними захворюваннями і не так ретельно доглядають за станом свого здоров'я. Тож усі ми дійсно споживаємо продукцію клітинного харчування. Це вітаміни, мінерали, амінокислоти, це білок як рослинного, так і тваринного походження. А також на полиці маркетплейсу є продукція по догляду за шкірою обличчя. Класні продукти, тут ще в мене не вистачає тоніка, і весь цей набір коштує лише $50. Це та продукція, яку не треба там наносити прям шарами, достатньо декілька просто таких легких нанесень на обличчя, і вони дійсно дадуть вам результат. Звичайно, немає чарівної палиці для того, щоб вау, зразу зробити такі ефекти. Але коли ви на постійній основі будете користуватися продукцією, дійсно ви будете мати результат. Зразу хочу наголосити на тому, що кожна продукція зі зворотньої сторони має вже весь перелік компонентів, з яких виготовлено той чи інший продукт. І в тій пропорції, яка дійсно дає результат людині від споживання цієї продукції. Отже, я рекомендую, а рішення, звичайно, за вами. Наголошую, що в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, з яким можете здійснити екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Отже, клубна компанія з маркетплейсом високоякісної продукції за доступною ціною. І це перший у світі клуб, який запропонував усім своїм учасникам бути партнерами, тобто на умовах франшизи лише за $50 займатися власною справою. В чому вона полягає? Вона полягає в формуванні вами особисто команди ком'юніті. Тобто ви маєте до своєї команди запросити як клієнтів, споживачів, які купують продукцію, так і бізнес-партнерів. Бізнес-партнери також купують продукцію, але я тут зупинюсь. В клубній компанії відсутнє обов'язкове зобов'язання купувати продукцію лише за власним бажанням. Хочете – купуйте, не хочете – не купуйте. Але ви можете бути партнером, заробити тут грошей, а потім купити продукцію. Це все реально. Тож, в клубній компанії споживання продукту і ведення бізнесу відокремлені один від одного. Ви купили франшизу за $50. У цій сумі дві цифри. $40 – це один раз сплачується вами саме членство, підписка з клубною компанією. За це вам дається готовий ваш бек-офіс, бізнес, в якому вже є бухгалтерський облік, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії і ваш інтернет-магазин з вашим реферальним посиланням, в якому вже відображається вся продукція, яка є на маркетплейсі, вона у вашому маленькому інтернет-магазині за вашим реферальним посиланням. Ви ділитесь цим реферальним посиланням, люди переходять за ним і роблять собі замовлення. Ви на цьому заробляєте. І для того, щоб більше людей саме переходили за вашим реферальним посиланням, як ваш інтернет-магазин, так і до вас, як до людини, яка буде будувати команду ком'юніті, потрібні соціальні ваші сторінки. Ви інформаційно ділитесь з необмеженою кількістю людей про клубну компанію Livegood, про неперевершені продукти преміум-сегмента за доступною ціною. Це сьогодні продукція Wellness. З часом тут буде щонайменше 200 брендових товарів, а також і послуг.
Членство в клубній компанії складає $40, а $10 – це ваша щомісячна абонплата за те, що ви користуєтесь готовою платформою, усіма необхідними інструментами і додатковими ресурсами, а ресурси просто неймовірні. Це перша в світі компанія, яка дає ще можливість заробляти в TikTok Shop. Зараз, на сьогоднішній день, саме формується команда, і самі співзасновники TikTok нас навчають, як працювати на даній платформі і мати додаткове джерело доходу саме від TikTok Shop. Якщо вам це все цікаво, я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. В мене є своя система, я вас можу познайомити з нею. Якщо я вам імпоную як людина, будь ласка, долучайтесь до мене, задавайте свої запитання. Я, звичайно, кожному додаю зворотній зв'язок. Компенсаційний план грошової винагороди передбачає 7 видів виплат. Першою виплатою це є саме за залучення вами особисто запрошених нових партнерів до клубу. Ви наступного четверга від клубної компанії будете отримувати $25. Кількість запрошених особисто вами людей, ну, вона не обмежена. Скільки можете, скільки хочете, скільки бажаєте, запрошуйте, кожного разу ви отримаєте по $25. Отже, я повертаюсь до того, що ви інвестували в свій бізнес лише $50. Запросили двох людей, ви вже повернули свою інвестицію. Це легкий бізнес, який дублюється. Насправді ми сіємо добро, ми показуємо людям, що в компанії можна купувати продукцію, можна просто бути клієнтом, споживачем, який буде мати право вибору у придбанні продукції, як за роздрібною ціною, яка є конкурентноспроможною, так і за ціною учасника. Якщо ви хочете бути просто клієнтом, ви можете сплатити один раз на місяць $10, купити продукцію, яку ви бажаєте, і все, наступного разу ви сплатите знову ж таки $10 і зробите своє замовлення. Однак люди бачать велику перспективу саме в формуванні своєї власної справи. І кожен партнер, який знайомиться із планом грошової винагороди, він розуміє, що є час в побудові саме своєї команди ком'юніті у кількості 2,5 тисячі людей. Так, у вас збільшується ваша команда, за вашу команду будуть виплачуватись відповідні комісійні. Ну і, звичайно, коли ви досягнете кількості 2,5 тисячі людей, ви будете отримувати від компанії щомісяця діамантовий пул у розмірі 2% від світового товарообігу. 2% від світового товарообігу. Сьогодні в клубній компанії 2 мільйона підписників, їй 2 роки і 8 місяців.
Ну, давайте заглянемо трошечки наперед. Якщо це пройде 5-10 років, повірте, в Livegood дуже великі темпи росту. Про цю компанію знатимуть усі, так як знають про AliExpress, Amazon, Costco, Alibaba, Розетка, Temu. І тут буде щонайменше, ну, мільярдів два, якщо не більше. І люди, які приєднаються до клубної компанії Livegood, за те, що вони будуть формувати свою команду ком'юніті, матимуть можливість отримувати 2% від світового товарообігу клубної компанії Livegood, окрім тих, що є за компенсаційним планом. Отже, я вас запрошую до своєї команди, я вам допоможу розібратись саме з тим, на чому базується ваш бізнес, які у вас можливості в заробітку. Ви можете, до речі, в клубній компанії як залучати людей, так і не залучати. Навіть людина, яка жодної людини не запросить до клубної компанії Livegood, вона має можливість отримати пасивний дохід. Це здійснюється за рахунок переливу по лінії Powerline. Лінія Powerline – це штучний інтелект, який розміщає усіх учасників з усього світу зверху донизу, зліва направо. Ось люди так переміщаються, і від сплати кожним учасником саме абонплати в розмірі $10 вам по переливу буде перераховуватись по 0,25 центів. Це маленька сума, але максимально за пасивним видом винагороди людина може отримувати максимальну суму в 2047 доларів кожного місяця. Якщо це вам цікаво, пишіть мені ваші запитання, я з радістю вам дам відповідь і долучайтесь до моєї команди ком'юніті. Livegood – це на багаторіччя. Формуйте свій бізнес і передавайте його в спадок. З вами була Жанна Вітко.